Всім привіт, друзі! Це друга частина війни Р С Ф С Р з У Н Р. Так ось, повертаємося до теми. Один із найвідоміших епізодів в Першій війні був битва під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Близько трьох сотень юнаків зупинили армію у кілька тисяч більшовиків. На жаль, вони загинули також, але виграли час, щоби уряд У Н Р евакуювався. Проте це не врятувало столицю. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицькі війська війшли до Києва. Муравйов наказав розстріляти контрреволюціонерів, фактично всіх, хто не підтримував більшовиків. Поки більшовики грабували Київ, уряд У Н Р уклав союз із Німеччиною та Австро-Угорщиною. Таким чином, у лютому був підписаний Брест-Литовський мирний договір. Це був перший міжнародний договір У Н Р, і він мав величезне значення. Суть угоди. Німеччина та Австро-Угорщина визнавали незалежність У Н Р і обіцяли допомогти вигнати більшовиків із України. Україна зобов'язалася постачати продовольство – зерно, м'ясо, цукор, яйця, масло, льон, тютюн тощо. У березні дев'ятсот вісімнадцятого року німецькі та австро-угорські війська увійшли в Україну, вибили більшовиків із Києва та відновили владу Центральної Ради. Ну що ж, друзі, чекайте третьої частини на днях. Ну якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім пока!